Зберігаю телефон, він же такий красивий.
Киянці Надії лишається тільки милуватися своїм новеньким телефоном. Ані подзвонити, ані смс написати з його допомогою дівчина не може. Пару тижнів тому вона його добряче намочила.
Зранку приймала душ, дуже поспішала на роботу. І, як завжди, все стається тоді, коли не має бути. В мене задзвонив телефон, я взяла трубку, він вислизнув з рук і просто впав.
Екран телефону погас, тому Надія спробувала його увімкнути, але за пару хвилин мобільний знову вимкнувся. Дівчина вирішила його посушити.
Я увімкнула фен, починаю його сушити, але він вже, звичайно, не вмикався.
Після цього Надія віднесла мобільний у ремонт, але там лише розвели руками.
Мені сказали, перегоріли всі процесори і ваш телефон більше працювати не буде. Можна продати за триста гривень на базарі просто на деталі.
Якби Надія не вмикала телефон, були всі шанси його врятувати. Самій і вдома, запевняє інженер сервісного центру Олександр. І радить, якщо мобілка упала у воду, не вмикайте її, а витягніть батарею і просушіть.
Самый хороший э, способ – это положить телефон в рис, потому что рис вытягивает влагу.
Наступний крок – протерти всі деталі апарату спиртом.
Но только не спиртосодержащими, там, водкой или там алкоголем, одеколоном, потому что там больше э, воды, чем самого спирта, а именно спиртом.
Коли ж самостійно витягнути батарею або розібрати телефон ви не можете, зверніться до спеціаліста з ремонту.
Сейчас большинство телефонов э, т- сделаны так, что из них не достается аккумуляторная батарея. Поэтому в домашних условиях практически нереально. То есть даже рис это ничего не помогает.
Аби реанімувати випраний чи скупаний телефон, спеціалісту знадобиться щонайменше три дні, а коштуватиме ця послуга близько двохсот гривень.